Двадцять третього тижня зісланні Святого Духа, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі. Наші. До солонян першого послання святого апостола Павла читання. Браття, ви пам'ятаєте про наш труд та про працю. Вночі і вдень ми працювали, щоб кого з вас не обтяжити та проповідували вам Боже Євангеліє. Ви і Бог свідки. Як свято справедливо і бездоганно ми поводилися між вами, віруючими. Самі знаєте, як ми кожного з вас, мов батько своїх дітей, просили, умовляли і заклинали жити достойно перед Богом, який вас кличе до свого царства і слави. І тому ми також дякуємо Богові безперестанно за те, що, ви, ледве почувши від нас слово Боже, прийняли Його як, не як слово людське, але як воно є справді, як Боже Слово, яке діє у вас віруючих. Ви, бо брати, почали наслідувати Божі церкви, що в юдеї у Христі Ісусі. Бо і ви терпіли за те саме від наших земляків, що вони від юдеїв. Коментар. Ми кожного з вас, мов батько своїх дітей, просили, умовляли і заклинали. Дорогі мої, часто нам доводиться, як і апостолу інших умовляти. І повторювати свою думку, а той, кому вона адресована, все одно до неї не прислухається. Це, звичайно, знеохочує нас, але дуже важливо не боятися знову і знову говорити та свідчити, ніколи не зупинятися, коли сказали один раз, другий, а результату нема. Саме на це звертає увагу апостол, коли каже, що як батько для своїх дітей, він слонян просив, умовляв у різні способи, так і ми перед Богом у Богослуженні ще і ще раз повторюємо ті самі молитви, знову і знову кажемо: «О Господи Так. Не біймося, але у різний спосіб знову і знову пригадуємо іншим людям ті речі, які цінними і важливими для спасіння. До відлуки святого Євангелія читання. Одного разу виганяв Ісус Біса, що був німий. І як біз вийшов, Німей заговорив, і дивувалися люди, та деякі з них говорили Він велем князем Бесівським виганяє бесів. Інші ж, щоб його випробувати, домагалися від нього знаку з неба. Він же знаючи, їх сказав їм. Кожне царство розділене саме в собі запустіє, і дім на дім упаде, коли Отже і Сатана розділений сам у собі, як устоїться його царство. Кажете, Бо що велзевулом виганяю бісів, коли я велзевулом виганяю бісів, ким виганяють сини ваші? Ось, чому вони будуть вашими суддями, коли ж я перстом Божим виганяю бісів, прийшло до вас Царство Боже, коли хто сильний та озброєний пильнує свого двору, його майно в безпеці, коли ж надійде, хто сильніший від нього подолає, забере у нього всю його зброю. На яку він покладався і розділить його здобич. Хто не зо мною, той проти мене, і хто зо мною не збирає, той розсипає. Коментар кожне царство розділене проти себе самого запустіє і дім на дім упаде. Дорогі мої, коли поглянемо на свої думки та вчинки, то зауважимо, як часто ми поділені. Одні ситуації нашого життя показують наші позитивні якості, інші що дозволяємо собі негідні вчинки. І така роздвоєність в нас існує. Бачимо, що й святі не могли позбутися до кінця тої роздвоєності, бо грішна природа давала про себе знати. Але святі завжди цілковито горіли бажанням пізнавати Господа і шукали Його. Вони прагнули Бога і Божої волі понад усе. Можемо зауважити, що від цього. Та роздвоєність у них поступово зникала. Вони ставали ціліснішими, тому й кожен із нас покликаний все більше шукати Бога, бо саме ми цілості не осягнемо і не станемо досконалими. Шукаючи Бога і Його небесного Царства, побачимо, як все у нас стане на свої місця. Господь недарма каже: шукайте перше царства небесного, а все інше додасться. Деяким людям рішуче не хотілося визнавати, що Ісус походить від Бога, те, що Він говорив, що саме і в який спосіб робив. Зовсім не укладалося в їхнє уявлення про те, як має діяти Божий чоловік. Мали свої власні критерії та рамки, які Ісус категорично не вписувався. проте залишався наочний факт чудес, який чинив Ісус. Сьогодні ми почули, як Ісус вигнав з певної людини німого біса. Людина, позбавлена Слова, знову могла говорити. Отже, якщо, на думку опонентів, Ісус не є від Бога, то для цього чуда потрібне якесь альтернативне пояснення. Таке пояснення, звичайно, не забарилося. Припустили, що Ісус виганяє бісів силою бесівського Князя. Тобто, що йдеться про диявольську оману, яка має на меті звести людей з пантелику та завести їх у такий спосіб на хибний шлях? На що Ісус відповідає, що в такому разі Велзевул сам ослабляє своє Царство, що з його боку не було би розумне. Крім того, додає приклад власних юдейських екзорцистів, які також виганяли бесів за допомогою молитовного звернення до Бога, і відтак мали б засвідчити правдивий стан речей. Якщо ж Ісус виганяє бісів Божою силою, то Боже Царство вже тут близько. І лише запеклі серця. Та упертість розуму заважають Ісусовим опонентам це прийняти і повірити, і навернутися. Ще деякі люди хотіли, щоб Ісус продемонстрував їм якийсь знак із неба на доказ своєї божественної місії. Всіх попередніх чудес та знаків їм було недостатньо. Хотілося їм, щоб все було саме так, як вони собі уявляють, щоб навіть і сам Господь йшов назустріч їхнім забаганкам. Подекуди так робимо, і ми у своєму щоденному житті не помічаємо в ньому Божої присутності, бо очікуємо, що Бог виконуватиме нашу волю. А не ми Його. А чого чекаю у своєму житті від Бога я? Вигнання бісів було першою дією Ісуса, яка викликала сильну реакцію людей, навіть наказує нечистим Духам і ті, слухають Його, Марка 1,27 Стало... Причиною, першою, з яких викликала дискусії Ісуса з книжниками і фарисеями, котрі вчинили наклеп проти Нього, кажучи, Він велезевулом князем Бісівським виганяє бісів. Першою силою, яку апостоли отримали, коли були відправлені на місію, була влада виганяти бісів. Він дав їм владу над нечистими духами, Марка 6.7. Першим знаком, який мав супроводжувати проголошення Воскресіння, було вигнання злих духів, а ось чуда, що будуть супроводити тих, які увірують, ім'ям моїм виганятимуть бесів, Марка 16.17. Ця правда є однією з центральних у добрій новині Божого Царства. Через виганання Злого Духа Ісус відновлює і наново повертає людину самій собі. Він відновив їй розум і сумління, порівняй Марка 5:15. Свідчення Євангелія про те, що Ісус виганяв бесів, говорить нам. Що Ісус переміг сатану, схопив Його, вигнав, усунув Його і знищив. При цьому Євангелія хоче також сказати нам: християнин не повинен боятися сатани. Силою Свого Воскресіння Ісус звільняє нас від неволі зла і відганяє. Від нас страх сатани, Він дає свободу серцю, твердість у наших діях і причину надії на життя вічне. З дня на день ми повинні йти дорогою за Ісусом, смакуючи перемогу над силами зла. Одного разу вигнав він біса, що був німий, і коли безвійшов Ісус Німей почав говорити і народ здивувався. Якось на шляху до Єрусалиму Ісус застрів німого біснуватого чоловіка. Ця людина відрізнялася від нормальних людей. Він не міг чітко висловлювати свої думки, цитувати, цитувати чи співати якісь пісні. Натомість він тільки видавав неростільні звуки і безгалуздо махав руками. Напевно, таку людину не дуже любили і намагалися обминати. І не мав друзів, і ніхто не міг зрозуміти його. Але Ісус не цурався такої людини і не пройшов ми. Він зглянувся на нього і полюбив його. І він вигнав з нього диявола, і німий почав говорити ясно та чисто. Ісус дарував цій людині повне спасіння. Він не тільки врятував її душу, але й повернув їй повноцінне фізичне життя. Ісус любить також кожного з нас і хоче подарувати нам повний порятунок. А як же реагував народ на такий вияв Божої благодаті? Одні з народу здивувалися і прославили Бога за це чудо. Але були також люди, які негативно сприйняли вчинок Ісуса. Деякі з них казали, Він виганяє безсів силою вельзевула князя Бесівського, а інші, спокушаючи, вимагали від Нього знамення з неба. Релігійні лідери того часу заздрили силі та славі Ісуса, тому хотіли занапастити Його, оскільки диво було дуже явним, і вони не могли причепитися до нього. Тоді вони знайшли новий спосіб боротьби з Ісусом. Це наклеп. Вони поставили під сумнів джерело сили Ісуса і звинуватили Його, що Він виганяє бісів силою Вельзеву. Вельзевул це ім'я одного язичницького божества, яке ізраїльтяни за співчуттям сприймали як пан геною або пан мух, і асоціювали його з начальником бішів. Коротше кажучи, вони звинуватили Ісуса у співпраці з дияволом? А як же Ісус відповів на їхню провокацію? Але Він, знаючи їхні думки, сказав: кожне царство, що розділяється саме в собі, спорожніє, і дім, що розділився в саму собі, впаде. Якщо ж і сатана розділиться сам у собі, то як устоїть царство Його? А ви кажете, що я силою велевула, виганяю бісів. І якщо я силою велевула, виганяю бісів, то ваші сини, чиєю силою виганяють їх, тому вони будуть вам суддями. по-перше, дорогі мої, Ісус показує безглуздість цього звинувачення наступної притчі. Всяке царство, що розділилося саме собі, спорожні, і дім, що розділився, сам у собі впаде. З історії нам відомі багато подібних фактів. Коли колись велика і могутня держава була підтверджена громадсь... громадськими війнами, поділилася і зрештою приходила до свого падіння. Так сталося з Римською імперією, так упала і Київська Русь. Подібним чином, якщо Сатана розділився сам у собі і повстав на себе, то його царство скоро впаде само собою. Тоді Ісусові взагалі не треба втручатись. По-друге, Ісус наводить приклад їх власних співвітчизників, які подібно до Нього виганяли безів. Вони будуть суддями для таких обвинувачів. Виходячи з цих доказів, ставати цілком очевидно, що джерело сили це Божий Перс, тобто сам Бог. І якщо я Пальцем Божим виганяю бісів, говорить Ісус, то, звичайно, до вас прийшло Царство Боже. Зсилення піснуватого було нічим іншим, як проявом царства Бога на землі, щоб краще уявити собі, як діє царство сатани та царство Бога, погляньмо на наступні вірші. Коли сильний зі зброєю охороняє дім, тоді в безпеці його маєток. Коли ж найсильніший його впаде на нього, нападе на нього і переможе Його, тоді візьме всю зброю Його, на яку він сподівався, і розділить дві кратини в нього. Сатана дійсно існує і має чималу силу. Він сильний, і людина сама не може протистояти Йому. Сатана сковує його ланцюгами гріха та смерті та надійно охороняє його життя. Але ми повинні знати, що Ісус є сильним Богом. Він прийшов на землю, щоб зруйнувати діла диявола та утвердити царство Бога. І Він уже зробив це, Він переміг сатану через свій хрест і воскресіння і позбавив його всякої зброї. Тепер ми абсолютно вільні від влади гріха та смерті в нашому житті. Він залишив нам святі сповіді сповідь Євхаристі. Знаючи це, ми маємо зробити ясний вибір у своєму житті. Ісус сказав: хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той марнує. Той, хто не приймає Ісуса сильним Богом і Спасителем, стає здобичу сатани і противником Бога. Навіть той, хто приймає Ісуса, але не бере участі у Його справі, той нарешті заважатиме Йому, як це робили фарсеї. Ми повинні чітко усвідомити, що третього не дано, або ми на боці Бога і беремо участь у Його справі, або на боці диявола і заважаємо Божій справі. Нейтральної позиції бути не може. Опоненти Ісуса чванилися тим, що він ніби розгляділи істину, приховану за тим, що він робив. Зовні все виглядало так, він смекав бісів, а вони слухалися Його. Духи робили те, що він їм наказав. Люди, що спостерігали це, мали у своєму розпорядженні два можливі тлумачення. Або Ісус мав розпорядженні особливу владу від Бога, який наділив його такими надзвичайними повноваженнями. або Він сам був якимсь чином у змові з джерелом злої сили. Можливо, він навіть уклав угоду з повелителем бесів, По слово Вельзевул, або Валзебул. Було свого роду призвиськом, що спочатку означало мух». За часів Ісуса це був простий спосіб назвати особу, що була причиною зла, не даючи їй точнішого визначення. Подібні звинувачення на адресу Ісуса були для його опонентів ідеальним способом не лише відкинути його звістку про царство, але й розпочати про нього цілу пропаганду. Ах, казали вони, не дивіться на зовнішні ефекти, вам слід вникнути у те, що стоїть за ним. Тоді ви побачите, що він негідник, і у змові з самим дияволом. Виходить, що ті, хто не підтримував його, були проти нього. Хоча цю приказку треба співвідносити, і потрібна мудрість, щоб вирішити, яке з цих двох веслон застосоване у кожному конкретному випадку. Звичайно, Ісус погодився б з тим, що всі його справи об'єднує спільний сенс, але цей сенс був прямо протилежний до того, який пропонували бачити опоненти, його власне пояснення показує, що ж відбувається насправді. Спочатку він звертає увагу на фатальну похибку у лозі цих опонентів. Якщо сатана протестують власній армії, то він, може, вже програв битву, його царство розкололося надвоє. Далі Ісус запрошує своїх обвинувачів зіставити його з іншими юдейськими екзорцистами того часу. Вони що теж у змові з дияволом? Якщо ні, то чому у змові з ворогом звинувачують його? Ісус не претендує на те, щоб бути просто ще одним заклиначем. Він виганяє бісів не за допомогою якихось магічних формул або користуючись ім'ям якоїсь могутньої або святої персони. Він діє перстом Божим. Цим виразом Лука хотів би нагадати своїм слухачам про владні діяння Мойсея при дворі фараона. Виходу 8:19, які не змогли повторити єгипетські чародії. Ісус діє подібно до того, хто через свою перевагу напав на насильного супротивника зі зброєю того, хто охороняє свій палац і зв'язав його. Він отримав початкову передмогу над Сатаною, і тепер він може керувати його прислужниками і примушувати їх коритися. Ісус далі показує, що Бог виходу, живий і діє в даний момент. Шлях Ісуса в Єрусалим на кожному кроці відмічений знаменнями того, що йому належить так робити, сила, що дозволяє Йому вражати бесів зараз, та ж сама сила, за допомогою якої він нищить саму смерть ціною власної смерті. Але Він робить одне застереження. Розповідає дивну історію про Злого Духу, який повертається у місце, що покинув. Це застереження наврач чи говорить про можливі негативні наслідки екзорцизму. Якби подібні речі мали місце, то краще було б взагалі не займатися вегняним бісю, раз вже тим бідолахам, з яких їх вигнали, потім стане ще гірше, ніж було раніше. Можливо, ця історія означає те, що вона, мабуть, означає у Матвія 12, 43, 45 і застосована не до окремої до людини, а до душі нації. Суть екзорцизму Ісуса кінець кінцем полягала в тому, щоб зцілити якому більше окремих людей. Якби це було його метою, то у довгостроковій перспективі він не мав би особливого успіху. Швидше Він хотів через ці дії встановити Боже царство для Ізраїлю і для всього світу. Ізраїль, немов одержимий бісами людина, очищав себе, намагаючись різними способами виправитися і стати краще. Але якщо в самій серцевині Ізраїлю не запанує живий Бог, Ізраїль залишиться уразливим для бісів, і ті зможуть повернутися. Ісус стояв серед свого народу, демонструючи, як ми побачимо повернення Бога до Ізраїля. Якщо народ не прийме Ісуса, то біси, що добре знають свою справу, зможуть повернутися в цей народ у всій своїй силі. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати моє повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний. Уділяю благословення. Ви впишіть імена, а також про вподобайки, лайк, палець вверх, палець вниз. Не забувайте. Слава Ісусу Христу!